Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно один із наших захисників привернув увагу своїми заявами. Одне запитання викликало великий резонанс, і він відповів дуже прямо. Я збираюся поділитися з вами тим, що було сказано в цьому інтерв'ю і як відреагували фанати, але спочатку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Ходімо. Захисник молодіжної збірної України та київського «Динамо» Тарас Михавко в ексклюзивному інтерв'ю Sport.ua зазначив, що не шкодує про перехід у столичний клуб. Минулого літа ти міг поїхати в Англію, в один із клубів чемпіоншипа. Ви шкодуєте? Ні, я щасливий, що перейшов у «Динамо». Я бачу в цьому клубі можливість для розвитку і прогресу. У сезоні 2023-24 Тарас Михавко провів 8 матчів за основну команду «Динамо», але так і не зміг відзначитись рішучими діями. За даними порталу Transfermarkt, ринкова вартість 19-річного гравця становить 800 тисяч євро. Цікаво, що Тарас Михавко міг перейти в англійський Борнмут. Конкуренція за місце в стартовому складі напружена, оскільки наші захисники мають високу кваліфікацію. Проте, коли випаде нагода, Тарас буде готовий похизуватися своєю майстерністю. Тож, вболівальник, чи віриш ти, що Тарас Михавко має потенціал стати стартовим складом нашої команди? Я бачу багато якості у вашому футболі, а ви? Залишайте свою думку в коментарях. До наступного відео, обійми.